Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. чотирнадцяте квітня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Типа его цена, ну, минимум трех.
Чашки. Тернопіль, ціна за одиницю сто гривень, наявності шість. Кавовий набір для глини, з глини, вірніш.
Из серебра добиться, типа, больше, чем сто гривен.
Ціна набору чотириста гривень. Також цукорниця присутня.
Даже восемьдесят даже есть,
Чайний сервіз Тернопіль.
Хотя там клеймо восемьдесят четыре. Ты
Присутня ваза. Чайник. Цукорниця. Ціна сімсот гривень. Чайний сервіз. Горох, Баранівка. Ціна сервізу чотириста гривень. Кавовий сервіз. Блюдечка відсутня, одна чашечка розбита. Ціна чотириста гривень. Кавова чашка горох. Дульово.
Ну, да, она бы вот тот сервис, что этот мужик забрал, забрала бы, конечно, тоже.
Має пошкодження. Ціна сто гривень.
Ну ты ж видишь, он, блядь, даже не сильно.
Швейна машинка. Ціна триста гривень. Друзі, ми продовжуємо наше полювання. Зараз на годиннику дев'ята година ранку. Орієнтовно плюс чотирнадцять-п'ятнадцять тепла. Людей порівняно з вчорашнім днем менше, але присутні як покупці, так і продавці.
Бажаю всім приємного перегляду. Статуетки, попелюшка, втомилася, сидить на стільчику, відпочиває, клеймо Київ, ціна дві тисячі шістсот гривень. Далі статуетка має ручний розпис, називається Наречена, Полонне, ціна тисяча п'ятсот гривень. Молочник, Мінськ, Білорусія, ціна сто гривень. Чашки Київ сто п'ятдесят. Тарілка настінна, має надпис «Пам'ять о Кримі», Будянський фаянсовий завод, двадцять чотири сантиметри діаметр, ціна п'ятсот гривень. Друзі, дуже рідкісну чашку зустрів з позолотою, виноградна лоза, клеймо Довбуш, ціна чотириста гривень. Чайна пара, клеймо Городниця, ціна за чайну пару шістсот гривень. Дульово двісті п'ятдесят.
Годинник, кришталь, Німеччина. Висота його десять цілих п'ять десятих. Ціна тисяча вісімсот гривень. Працює на батарейках. Ваза має ручний розпис. Дуже гарне зображення. Висота її тридцять сантиметрів. Клеймо Кайзер, Німеччина. Ціна дві тисячі гривень.
Ромашковий чай.
Статуетка.
Ти. Ні, ні, Гена, не на.
Лев та зайчик.
Чуєш, ромашковий чай. Ти п'єш ромашковий?
Клеймо ел еф зет.
А?
Ціна три тисячі триста гривень.
Добре.
Має ручний розпис.
Не надо, мені надо тільки.
Зайчик посміхається. Ну а лев, звичайно, це як цар звірів. Веде себе по-діловому, агресивно.
Воспалення, в мене Свята п'є. Вона п'є, і вона заварки не хоче, а от ромашковий чай і лимончик туди. Вона любить.
Чайний сервіз. Зображення квіти деколь. В новому стані. Коростень. Ціна такого сервізу тисяча вісімсот гривень. Салатник, можливо, цукерниця, має ручний розпис. Коростень, ціна чотириста гривень.
А кувшин оцей з фруктами який?
Кольорове скло. Бокал. сто п'ятдесят, так? сто п'ятдесят. Ага, стрізке скло, так. А ці по сто? Такі, такі по сто. В наявності чотири одиниці. Повертаюся з почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Чайний сервіз, кобальт, в позолоті, стан нового, клеймо Довбиш, має другий сорт. Ціна тисяча чотириста гривень, має свого власника, залишається в місті Києві.
Далі дві чашки «Гігант». Київ. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Також має свого власника. Тарілки, зображення соняхи. п'ять тарілочок. Будянський фаянсовий завод та салатник. Ціна триста п'ятдесят гривень за все. Також буде їхати до свого власника. Друзі, дуже рідкісний, частина рідкісного чайного сервізу, молочник та чашка. Називається горох. В синьому кольорі, в рідкісному. Клеймо, будь ласка, Германія, Г Д Р. Ціна за дві одиниці дев'ятсот гривень. Хто має бажання, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, замовляйте. Молочник має ручний розпис. Клеймо Довбиш. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Має свого власника. Півничок полонне. В ідеальному стані, без потертостей, ручний розпис. сто п'ятдесят гривень. Прошу, замовляйте. Попелюшка. Сидить на стільчику, відпочиває. Голуби за нею спостерігають. Клеймо Київ. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Також їде до свого власника. шість чашок. Об'єм орієнтовно триста двадцять — триста п'ятдесят мілілітрів. Довбиш. Ціна сто гривень за одиницю. Будь ласка, майська ніч в рідкісному виконанні. Автор Владислав Щербина. Статуетка має ручний розпис. Дуже рідко зустрічається. Клеймо Київ. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Має свого власника, їде в колекцію. Далі статуетка під полив'яний ручний розпис. Називається Наречена. Клеймо Полонне. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Також має свого власника. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!